Познайомтесь, це наш неповторний шеф. Вона неймовірно смачно та вишукано готує. А це наша мила бабуся. Вона розуміється на домашній кухні. О, а це наша старша сестра Вів'єн. Їй би тільки грати в ігри. Але ми розпочинаємо кулінарний челендж. Поїхали! Я хочу, щоб ви приготували мені торт. Будь ласка. Звісно, все буде зроблено у найкращому вигляді. Мені потрібна маленька кругла форма. Робимо отвір у самому центрі коржів. Збираємо сам торт і використовуємо смачний шоколадний крем. Повторимо так декілька разів, щоб зібрати весь торт. Коли ми зібрали весь торт, додамо ще зверху крему. Ось так, після цього вирівнюємо його. Все просто. Потрібно лише нанести крем ззовні та розрівняти все шпателем. Ей, чому я вся у кремі? Що це таке, бабуся? Вибач, мила, я просто намагаюся вручну збити крем. Це не так легко, як здається. І так, готово. Викладаємо крем на торт. Чудово! Відмінно. Тепер дістаємо моє домашнє варення. Воно, до речі, дуже смачне. Викладаємо зверху на торт. Ось так. Накриваємо шоколадною сіточкою. Готово. Вів'єн, а що ти вигадала? У мене чудова ідея, бабуся. Я зліпила торт. Встромляємо в нього палички поки. Ось так. Далі додамо мармеладні очі та рот. Це нагадує їжачка. Кумедний, правда? Бабуся, ти так смішно кричиш? Вів'єн, це монстр. Да уж, що зараз тільки не вигадають. Залишилось залити смачний сироп всередину мого торта. Він у мене трикольоровий та дуже смачний. А далі прикрасимо торт Мальтізерс. Всі люблять ці шоколадні цукерки. У мене майже все готово. Ідеально. Ліліан, спробуй, обери його. Потрібно щось придумати. Іграшковий тарган. Зараз я всіх налякаю. Він на радіокеруванні. Зараз усі так злякаються. Який жах! А! Бабуся, що з вами? О, ні, це ж тарган. Його потрібно терміново вбити. Я поб'ю тебе кухонним молотком. Тарган, та ще на моїй кухні. Ніколи такого не було. Я, я не можу це так залишити. Ну що, я позбавилась від нього? Ах, ні, ох ти де. Ану йди сюди. Він вирішив напасти на мій торт. Що? О Боже, я зіпсувала всі торти. Мені стало погано. Що тут сталося?
Що трапилось з вашими тортами? Цей весь розбитий. Добре, спробуємо, що є. Ну, таке собі. А що тут? Тарган? Яка гидота! Цей торт перемагає навіть без дегустації. Так, перемога моя і одразу. Тепер приготуйте мені попкорн. Але цього разу постарайтесь краще, щоб все було смачно. Звісно, сестричка, мені потрібен тостер і банка з зернами кукурудзи. Засипаємо зерна у тостер. Побільше. Тепер вмикаємо. Сподіваюсь, що в мене все-все-все вийде. Ну ж бо, давайте, давайте. Ого! Два тости з попкорну. Залишилось упіймати другий. Ой, бабуся, пробач. Що то було? Вибач, бабуль. Опади з попкорнових тостів. На чому я там зупинилась? Точно, треба все полити шоколадним сиропом. Чудово. Тепер додамо мармеладних ведмедиків. І знову шоколадний сироп. Накриваємо попкорновим тостом. Вийшло апетитно. Бабуся, як тобі? Ух ти, виглядає чудово. А я маю звичайну кукурудзу. Потрібно нагріти качан феном. Подивимось, як це вийде. Кукурудзинки на очах лопаються та стають попкорном. Чудово! Весь качан у попкорні. І пахне смачно. Я зробила для Ліліан цілих два качана. Зверху польємо моїм домашнім джемом. Ліліан їх дуже любить. Джема багато не буває. Чудово. Шеф, що ви придумали? Закидаємо кукурудзяні зерна в апарат для попкорну. Побільше. Супер. Тепер дістаємо смачні порошки. Вони з різними смаками. З кожного порошку виходить жуйка. Чудово. Засипаємо прямо в апарат до зерен. Хочу зробити різнобарвний попкорн. Давайте швидше запускати апарат і подивимось, чи вийде в мене те, що я хочу. Клас! Райдужний попкорн готовий. Чудово! Ліліан, скоріше спробуй. Цього разу все дуже смачно. Звісно, ви постарались. Ух ти! Прикольно, сендвічі з попкорну. Спробуємо. А всередині мармеладні ведмедики і шоколад. Класно! Я їх обожнюю. А тут початки з попкорну, политі фруктовими джемами. Просто смакота. Мені подобається. А що тут? Круто, цілий апарат райдужного попкорну. Він такий смачний, крутяк. Але я обираю переможцем бабусин попкорн.
Правда? Дякую, Люба. Перемога моя. Так приємно. Тепер зробіть мені бургер. Я така голодна. Звісно, мила. Давай почнемо із сиру. Мені знадобиться кілька шматочків. Відкладаємо. Далі беремо помідори. Їх потрібно нарізати на слайси. Після цього нарізати авокадо. Подивіться, яке воно свіже та смачне. Потім беремо фарш. Зліпили коло. Зробимо в ньому отвір. Чудово! Обсмажимо наш котлетний пончик на сковорідці. З обох боків. У центр розбиваємо одне яйце. Готуємо. Якщо яйце готове, прибираємо зі сковорідки, кладемо на сковорідку сир, трохи чекаємо. Коли сир розплавиться, знімаємо його зі сковорідки і збираємо наш бургер. Він готовий. Стояти, Вів'єн, це не для тебе. Тобі я можу дати лист салату. Ой, ну, ну й добре. Салат, яка гидота. Ненавиджу овочі. До мене прийшла ідея. В холодильнику є морозиво. Перевіримо. Клас! Смакота. Воно мені знадобиться для бургера. Беремо печиво, з'єднуємо морозиво та печиво. Закриваємо другим печивом. Беремо кольорову посипку. Посипаємо на стіл. Супер! Обваляємо печиво з морозивом у посипці. Повторюйте за мною. У мене бургер смачніше. Ні, у мене. Мій краще. Не хочу вас розочарувати, але у мене бургер буде смачніше. Потрібно лише переодягтися. Це мій спеціальний багатофункціональний костюм для приготування бургера. Дістаємо сосиски та котлети, кладемо їх у гриль разом. Накриваємо кришкою, залишилось трохи зачекати. Можна витягувати. Яка смакота! Витягуємо все. Тепер збираємо бургер. У мене він буде багатошаровий. Тут і бургер, і хот-дог. Що може бути краще? Додамо трохи соусу. Гірчиця та кетчуп. Поливаємо мою страву. Не шкодуємо. Готово! Та-дам! Ось це реально крутий бургер. Ух ти! Виглядає смачно. Давайте почнемо з цього. Що там всередині? Авокадо? Гидота яка, ненавиджу. А що тут? Вау, це ж бургер із печива. Спробуємо. Обожнюю морозиво. Прикольно, але я хотіла іншого. Який величезний! Тут хот-дог навіть є. Такий смачний. Мені дуже подобається. Обожнюю. Знаєте що? Перемагає шеф.
Дякую, Люба. Я знала, що буду. Спершу я хочу торт. Ви можете готувати. І не забудьте про рідкий центр. Добре, але мені треба подумати. О, ідея! Зробимо космічний торт. Давайте почнемо збирати торт. Використовуємо три коржі. Між ними жовтий крем. І в останніх коржах потрібно зробити отвір в самому центрі для начинки. Знадобиться холодильник. У ньому знайдеться найсмачніше медове желе. Давайте перевіримо. Отак. Воно ідеальне. Вливаємо медове желе в центр торта. Зверху посипаємо кольоровою посипкою. Клас! Перемішуємо. Чудово! Далі розбиваємо білий шоколад на невеликі шматочки. Пару ударів і перекладаємо в кастрюлю. Підігріваємо кастрюлю до потрібної температури, щоб шоколад став рідким. Далі виливаємо синій крем та вирівнюємо торт. Клас! Він має бути ідеально рівний. Після цього присипаємо срібними блискітками. Їх багато не буває. Який гарний торт виходить. Виглядає вражаюче. А що мені зробити? Навіть не знаю. Скайлер, це мої ягоди ти їси. Не можна було їх чіпати? Ні, віддай негайно. Вони мені потрібні для торта, дякую. Я сама люблю ягоди. У мене тут полуниця та лохина. Додали ягоди на торт. Далі заливаємо їх медом. Чудово! Тепер робимо із торта потрібну форму. Відрізаємо все зайве. Ось так. Коли ми це зробили, то розпочинаємо наступний етап. Вирівнюємо торт кремом. У мене виходить справжній медовий вулик. Бракує тільки бджіл. Ось вони. Краса! Мері має сподобатись. Ой, трохи підпалив волосся бабусі. Вона й не помітила. Бабуся, у тебе таке м'яке волосся. Фух, не помітила. Добре. Трохи зменшимо вогонь. Мені треба розтопити жуйку. Клас! Давайте спробуємо. Зануримо палець. Це буде мій рідкий центр. Клас! Дуже смачно. Багато жуйки не буває. Я ще прикрашу торт навколо жуйкою. А тепер надуємо бульбашки із жуйки. Ага, ось так. Кладемо бульбашки із жуйки на торт. Повинно вийти гарно. Зробимо фотографію. Ой, що там вийшло? Потрібно трохи зачекати. Скайлер, що сталося? А мене сфотографуєш?
Звісно, милий, усміхнись. Чудово. Я можу прикрасити торт своєю фоткою. А що у шефа? Ух ти, це ракета! Як круто! І ракета вирушила в політ у далекий космос. Ідіть, Мері, спробуй. Ой, це ви все для мене вигадали? Цей торт схожий на бджолиний вулик. Спробуємо. Ух ти, клас! Витікає з торта мед з ягодами. Смакота! Я про таке тільки мріяти могла. Лайк! А тепер спробуємо космічний торт. Всередині блакитне желе з блискітками та посипкою. Виглядає круто. Давайте спробуємо. Це має бути надзвичайно смачно. Так, лайк, дивовижно. Хто б сумнівався. І лишився останній торт. Давайте спробуємо. О, який він важкий. Ммм, він на смак як жуйка. А, так тут реально є жуйка. Ой, переборщила. Надула дуже велику бульбашку. Це було забавно. Але перемагає торт шефа. Ой, люба Мері, дякую, я справді найкращий. А тепер зробіть для мене бургер. Я так зголодніла після торта. А звісно, мені потрібні цукерки Skittles. Викладемо кілька в ряд. Тепер беремо пульт керування. Їх треба розчавити. З цим впорається моя машинка. Ідеально. Тепер складаємо всі цукерки між собою. Та вийшов міні-бургер. Прикольно, я б таке з'їв. Вони ще ті крихітні. Бабуся, що ти вигадала? А я зроблю бургер із панкейків. Обожнюю робити панкейки для моєї Мері. Вона оцінить мій підхід. З тіста зроблю всі потрібні інгредієнти. Зробила помідорки, тепер огірки. Готові. І ще один. Чудово. А ще потрібен великий шматочок сиру. Ось так. Жовтий гарний сир. А з коричневого тіста буде зроблена котлета. Який бургер без неї? І, звісно, потрібні листя салату. Ну от. Ну от. Я трохи втомилась, але всі інгредієнти готові. Залишилось лише зібрати бургер. На початку звичайний панкейк, після салат, котлета, помідор, огірки та сир. Зверху салат. Додамо домашнього джему та зверху панкейк. Мій бургер із панкейків готовий. Бабуся, твій бургер чудовий. Дякую, милий. Ой, чому все тремтить? Землетрус почався. Шеф, що ви робите?
Я нарізаю овочі для мого бургера. Я ж професіонал. Працюю одразу двома ножами. Бургер має вийти соковитим. Розділяємо голими руками булочку на дві частини. Те ж саме робимо із сиром. Тепер відбиваємо фарш для котлети. Ой, страшно. Я вже зліпив котлету, вона ідеально кругла. Потрібно її обсмажити. Але моя сковорідка надто маленька. Вона мені не потрібна. До мене прийшла ідея краще. За допомогою вогнемету я приготую котлету за кілька секунд. Ой, здається, я трохи перестарався. Шеф, що ви наробили? Ой, у вас там щось горіло? Ні, моя котлета, вона згоріла. Як же я її подам Мері? Ой, вибач. Що це за вугілля? На бургер не схоже. Їсти не буду. Гидота. А що тут? Ух ти, які маленькі. Це ж бургери зі Skittles. Смакота! Ставлю лайк за ідею. А тепер спробуємо цей бургер. Він, схоже, зроблений з панкейків. Спробуємо. Як смачно! Обожнюю панкейки на сніданок. Дуже смачно, але хто ж переможе? Обираю обидва бургери. Ви впорались відмінно. Ви обидва переможці. Що? Я перемогла? Ура! Бабуся, ми